15 листопада в місті Ладижин відбувся черговий ярмарок. Метою ярмарку було збір коштів, які мають бути використані для новорічних подарунків і засобів гігієни для бійців АТО, які лікуються у Вінницькому воєнному госпіталі. Організаторами ярмарку стала громадська організація «Служба спілкування між інвалідами України» та Спілка жінок-трудівниць за майбутнє дітей України. На ярмарку були виставлені продукти харчування, одяг та іграшки, які надали спонсори заходу Сірак Наталія та Наляжний Іван Тимофійович. Ярмарок зібрав 2964 гривні.